Привіт, друже! Я Соломійка. Сьогодні ми вирушаємо у нову захоплюючу подорож на північ України. Це чарівний край, де ліси шумлять віковими деревами, де річки тихо плинуть поміж зелених берегів. А у кожному місті ховається частинка нашої історії. Поглянь на мапу. Ось тут починається наша мандрівка. Ми побачимо старовинні храми, високі дзвіниці, загадкові фортеці, а ще природу, яка збереглася майже недоторканою. На півночі живуть дуже гостинні люди, а легенди, мов оживають просто у тебе перед очима. Кожне місце тут – це ніби окрема казка, тож бери гарний настрій і гайда разом зі мною. Північ чекає.
Ось ми і в Коростишівському каньйоні. Це колишній гранітний кар'єр, який тепер перетворився на справжнє диво природи. Подивись на воду. Вона бірюзова і така прозора, що можна прогледіти каміння на дні. Навколо високі сосни, і повітря пахне лісом і тишею. Скелі охороняють це місце і зберігають спокій, а в воді вітер грає з відображеннями неба. Тут можна сісти біля берега, слухати спів птахів і насолоджуватися чудовими краєвидами Полісся. Хочеться лишитися тут довше. І ти?
А зараз ми біля справжньої перлини Житомирщини – замку Радомисль. Подивись, який він високий. Його башта здіймається до неба, а стіни вкриті зеленим плющем. Цей замок побудували у 17 столітті на основі старого млина, а зараз тут музей, парк і навіть концертна зала. Усередині зібрана унікальна колекція стародруків, книжок, яким по 300 і більше років. Тут відчувається дух історії і водночас гармонія з природою. Хочеш заглянути всередину? Тепер ми в самому серці Полісся, там, де ліс і болота сплелися у єдину пісню природи. Тут ростуть сосни, що тягнуться до неба, м'який мох вкриває землю, а повітря пахне хвоєю. Це Поліський природний заповідник, одна з найбільш диких і незайманих територій України. Тут живуть рідкісні тварини – рись, чорний лелека та навіть зубри. Природа тут зберігається майже такою, як була сотні років тому. Давай зупинимося на хвильку і просто послухаємо, як співає ліс. А зараз ми біля тихої річки Десна, у самому серці Міжрічинського парку. Тут ліси зустрічаються з луками, а небо віддзеркалюється у воді, створюючи справжню казку. У парку росте понад 700 видів рослин і мешкає багато тварин, деякі рідкісні. Поглянь, як тихо тут усе, лише шелест вітру та спів птахів. Природа тут спокійна, мов картина, яку хочеться зберегти назавжди. Уяви, як добре пройтися босоніж по м'якій траві.
Ми в Сумах, біля величної Покровської церкви,
найстарішого кам'яного храму в стилі українського бароко ще у 17 столітті. Подивіться на ці золоті бані, на блакитні куполи. Вони сяють у сонці і ніби запрошують у внутрішній світ храму. Колись церква була частиною міського оборонного комплексу. Сторіччя споглядають, як змінюється місто, а вона незмінна. Усередині ховаються стародавні фрески і особливий повітряний простір для тиші й молитви. Це місце спонукає думати про віру, історію та те, як люди оберігають духовність крізь століття.
Ось ми в Батурині, колишній столиці гетьманів лівобережної України. Позаду мене – цитадель. Тут колись ухвалювали важливі рішення, планували битви та боронили незалежність України. А в руках у мене булава. Це символ влади гетьмана, справжнього лідера українського народу. Відчуваєш дух козацької доби? Батурин зберігає його до сьогодні.
А ось і Київська брама, вхід до старовинної гетьманської столиці – Батурина. Цю браму побудували ще у 18 столітті, коли Батурин був резиденцією гетьманів. Через неї проїжджали козаки, посли та мандрівники. Поглянь, яка вона велична! Міцні стіни, арки та дах – усе зберегло дух історії. Цікаво, кого б ми зустріли, якби потрапили сюди кілька століть тому. А ось ми вже в Чернігові. Перед нами кам'яниця Лизогубів. Це одна з найстаріших мурованих споруд лівобережної України. Її побудували ще у 17 столітті. Тут зберігали архіви, книги, зброю. Сьогодні це частина національного архітектурно-історичного заповідника. Поглянь на її фасад. Він нагадує про велич козацької епохи. А ось ми й у Седневі, старовинному містечку, що зберегло унікальну пам'ятку – садибу Лизогубів. Цей будинок побудували ще у 18 столітті. Тут мешкали Лизогуби – шляхетний ряд, який мав великий вплив на культуру та історію України. Бачиш цю башту? Вона нагадує середньовічний замок. А всередині зараз музей. Тут можна дізнатися про побут, зброю, книги і навіть старі картини. Це місце надихає. Навколо тиша, природа і дух історії, що ніби говорить з нами. Ходімо, роздивимось ближче.
А тепер справжня казка. Це острів кохання. Посеред тихого озера стоїть чарівний будиночок, схований серед беріз. Колись тут був мисливський маєток, а зараз місце романтики й тиші. Кажуть, якщо доторкнутись до дерева на острові й загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Ось ця дерев'яна стежка веде просто в обійми природи. Уяви, легкий вітер, шелест листя і спів птахів. Хто знає, може, саме тут народжується справжнє кохання. А тепер ми приїхали до одного з найкрасивіших палацово-паркових ансамблів України – до Качанівки. Цей палац був збудований ще у XVIII столітті і належав багатим меценатам та культурним діячам. Тут гуляли найвідоміші українські художники, композитори та поети. Уяви, Тарас Шевченко, Микола Гоголь і Михайло Глінка були тут. А парк навколо величезний, понад 500 гектарів, алеї, озера, місточки – ідеальне місце для натхнення. Кажуть, що тут навіть повітря дихається інакше, з присмаком історії, мистецтва та гармонії. Пройдемося далі. А зараз ми в унікальному місці. Це піраміда в селі Березова Рудка на Полтавщині. Так, саме піраміда. Вона родинна усипальниця графів Закревських. Її побудували понад 150 років тому, і виглядає вона ніби з іншого світу. Кажуть, архітектор був масоном і захоплювався культурою стародавнього Єгипту. Усередині колись стояли вівтар, кам'яний хрест і навіть статуя єгипетської богині Ісіди, а над входом православний хрест. Це одне з трьох пірамідальних храмів в Україні, місце поєднання різних культур, вірувань і символів, справжня містика і загадка української історії. А тепер незвичне місце, яке просто посеред води. Це Спасо-Преображенська церква біля Ржищева. Колись тут було село Гусинці, але його затопило, коли будували водосховище. Але церква вистояла. Її збудував поміщик Гусинський ще в давні часи. Це українське бароко. Подивись на ці форми і куполи. Цікаво, що сюди можна дістатися тільки човном, а взимку сюди йшли по кризі з іншого берега. У 2009 році острів трохи підняли, а церкву відновили. Зараз вона виглядає чарівно, особливо на світанку або заході сонця. Це місце – справжній острів спокою і краси. От така вона північ України, місця сили, давні храми, ріки і ліси. А попереду нова подорож. Чекаю тебе у наступній серії «Ми рушаємо на південь». До зустрічі, друже!
Там, де сосни шопочуть у тиші, де вітри несуть козацький спів, плине час по річках і між вишень. Це північ, де оживає мрій світ.
Се дні глухів, древній Чернігів, камінь, слова й золото листків, кожна стежка спогад поколінь, у серцях палає слава давніх днів.
Північ мрій, земля сильних і вільних, серед храмів, лісів і доріг, ми з тобою подорож вирушим, Україно, ти наш вічний оберіг. У Любечі над Дніпром світло, тут історія шепоче крізь віки. Кожна хвиля пісня не забута, наче голос предків десь здалеку звучить.
Скрізь живе надія і коріння, пам'ять вічна в наших голосах. Північ — це душа і натхнення, що злітає в небо, мов птах.
Північ мрій, земля сильних і вільних, серед храмів, лісів і доріг, ми з тобою подорож вирушим, Україно, ти наш вічний оберіг.